Називалась Курською до дві тисячі шістнадцятого року. Назви вулиць тут не випадкові, вони теж формують ідентичність району. У самому серці Першотравневого масиву, на перетині Іскрівської вулиці і Зелених алей, немов маяк епохи космічного романтизму, височіє кінотеатр «Супутник». Але ця будівля не просто кінотеатр, це символ, артефакт, осередок культури, вікно у великий світ для мешканців району, історія його народження, занепаду та нового життя. Це є історія культури масиву. тисяча дев'ятсот шістдесят перший рік. Київ у вирі перетворень, Хрещатик, що пахне свіжим післявоєнними плитами, а новий масив Першотравневий щойно обзаводився першими школами та гастрономами. У цей момент архітектори вирішують: району потрібен кінотеатр. І не просто зал, а центр дозвілля, символ нової епохи, епохи космосу, прогресу й освіти. Будівництво кінотеатру розпочалося майже після відразу першого штучного супутника Землі у тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році, тому назва була вибрана символічно – «Супутник». Це була